Що наша країна заробила 25 мільярдів доларів минулого місяця. 25 мільярдів.
Цього давно не було, і багато в чому це результат хорошого управління. І перш за все, і, можливо, навіть важливіше, це тарифи, які надходять. У нас тарифи надходять на рівнях, яких ми ніколи не бачили раніше, і вони тільки-но почалися. Це справді невелика частина цього, в основному з частин алюмінію та сталі.
Трохи деревини, але вони дійсно почнуть приблизно через тиждень, і потім приблизно через місяць вони прийдуть на рівні, які є надзвичайно сильними.
Ми маємо справу з іншими країнами і певними країнами, які б краще мали угоду, якщо вони готові відкритися. Це ті країни, які були закриті для нас, але ми були відкриті для них. Іншими словами, вони не дозволять нам вести бізнес там, але вони будуть вести бізнес у нашій країні. Це несправедлива угода. Отже, Європейський Союз говорить з нами, вони хочуть відкрити свою країну. Я би сказав, що Японія набагато меншою мірою відкриває свою країну. Японія, як ви знаєте, і ми дуже близькі до Японії, але вони продають нам мільйони і мільйони автомобілів на рік. Ми не продаємо їм автомобілі, тому що вони не приймають наші автомобілі, і вони також не приймають значну частину нашої сільськогосподарської продукції.
Дякую всім.
Дякую.